Олександрія долучилася до всеукраїнського проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Соціальний проєкт президента України і Міністерства молоді і спорту вже діє 3 роки. Раніше в нашому місті цей проєкт вже реалізовувався. Безкоштовні заняття координував Роман Яковенко на скейт-майданчику. Наразі ініціатором виступив Сергій Зайченко, і він закликає долучитися до оздоровчого бігу.
Активні парки, можна так сказати, як організація, які займаються із людьми, незалежно від того, скільки їм років, якої це статі, наприклад, чи дівчатка, чи хлопчики, чи жінки, чи чоловіки. Спрямовано саме цей проект на те, щоб залучити якомога більше людей до активності. Бо всі ми розуміємо, що в шкільні роки ми займаємося різним видом діяльності, фізична культура, у нас спорт. А от люди, які, наприклад, працюють 5 днів на тиждень, 6 днів на тиждень, то їм все ж таки треба якась емоційна розгрузка. Ну і так як запропонували саме взяти на себе відповідальність за активні парки міста Олександрії, тому я, не вагаючись, прийняв рішення і, можна так сказати, спробую все ж таки, бо в нас бігове дуже місто, ну, багато людей, які бігають, але більше це в нас одиночки. Тобто один бігає ввечері, другий зранку, третій бігає, коли в нього зручно від роботи часу. І, ну, 3 роки тому ми з однодумцями створили, так би сказати, неформально легкоатлетичний клуб «Олександрія». У нас є і форма, де, ну, футболки ми собі зробили, прапор, все, але все ж таки процес тренування відбувається по різним сторонам. Тому от ця ініціатива більше спрямована на те, щоб все ж таки згуртувати людей різного виду діяльності і щоб вони займалися саме бігом.
Сергій Зайченко пояснив, чому обрав саме біг.
Біг на витривалість – це основа всіх видів спорту, які входять в підготовку як і юних спортсменів, так і вже зрілих спортсменів. Ну і оздоровлення – це саме головне, тим паче тепер цей нелегкий час, в 3 роки повномасштабної війни, все ж таки емоційне розвантаження людям потрібне. Хто знаходить себе в спортзалах, хто знаходить себе на якихось фітнес-клубах. Ну, а ми спробуємо залучити людей до бігу.
Паралельно діє ще один напрямок активностей – це скандинавська ходьба.
Спочатку з 9 до 10 години ранку ми займаємося активністю, це я займаюся бігом і такими ж, як кажуть, однодумцями, як і я, займаємося. А потім вже ближче до обіду залучив дружину, можна тепер сказати, у нас спортивна сім'я геть повністю, залучив до скандинавської ходьби. Ну, люди трошки Приглядаються до цього якби як з пересторогою, чи я не знаю, як пояснити іншими словами, що от люди ходять собі з палицями, щось там вони по асфальту чи то по ґрунту, але ті, хто переглядають засоби масової інформації, є дуже такий корисний відеоролик для людей, хай подивляться 5 міфів про скандинавську ходьбу. Там все чітко описано, що скандинавська ходьба є теж дуже розвинутою в країнах Європи, і нею займаються не тільки люди похилого віку, а й спортсмени і молодшого шкільного віку, і старші. І при тому ж люди, які, наприклад, ну, не мають вільного часу, паркові зони, особливо це мега-міста, то ось цим займаються. Тому в нас ще є напрямок тепер і скандинавської ходьби.
Анонси, фотозвіти на фейсбук-сторінці «Активні парки. Біг Олександрія» стартували 22 лютого. І тепер кожної суботи та неділі з 9 до 10 біг, зустріч в парку імені Шевченка, близько 12-ї – скандинавська ходьба.